Я б хотів забрати вас зараз на крок глибше до того, щоб ми сьогоднішньої ночі випливали до глибини, прагнень Бога і щоб ця ніч, якщо хочеш, була незабутня для тебе. Це наша глибина повинна кликати Його глибину. Глибина призиває глибину. Гуркотом водоспаду, хто і цей водоспад, Дух Святий, тому він і головний герой цієї ночі в особливий спосіб. І подивіться, що Евангелія, Евангелія спосіб Святого, Святого Матвія особливо показує нам те, що перед тим як Ісус в Йорна, увійде в ріку Йордан, святый щоб Дух Святий зійшов на нього. То він цілком довіряється їй. Віддається, як беззбройна людинка, дитятко до ілона. Лона Лона той, хто є нареченою Святого Духа, яка неустанно горить для нього, для свого нареченого. вона та, що несе вогонь нареченого, усім тим, які будуть хотіти горіти. Де ти є, Марія, Там сходить Святий Дух. Хочеш горіти кожного дня? Подружися з невісткою, яка горить вогнем свого нареченого, неустанно. Вона не дозволила навіть на хвилинку, щоб згасло це полум'я. Тому дружба з невісткою. Рятує вогонь Святого Духа в твоєму серці, який буде неустанно палати, неустанно. Вона по особливому охрещена в Святому Дусі. Перше пролиття Святого Духа на неї спричинило, що Бог зробив її непорочно зачатою. Друге пролиття Святого Духа на неї спричинило, що зачався в ній Бог, фізично зачався в ній Бог, яке це мусило бути велитя, яке це мусило бути поєднання, що Бог зачався в ній фізично. І третє, І третє сходження Святого Духа спричинило вечірніку, що Бог зробив її матір'ю церкви, не тільки матір'ю Божою, але теж матір'ю цілої церкви. Три сходження вилиття Святого Духа на свою наречену. Коли вона приходить до Єлизавети, приносить їй Духа Святого. Вона, вона так сповнена Святим Духом, що не мусить нічого говорити, що коли приходить до тебе, до тебе вже Дух Святий проливається на тебе. Ти вже не мусиш просити Дух Святий виливатися на мене, бо вона вже є біля тебе, бо є близько тебе, бо тримає тебе за руку, бо прийшла до тебе. Єлизавета нічого не мусила говорити, не мусила просити про Святого Духа. Було досить Марія, того, щоб Марія з'явилася біля неї, прибігла до неї, стала перед нею і відразу. Єлизавета сповнилась Святим Духом. І малий Іван був наповнений Святим Духом в її лоні і почав танцювати. Порухала з радості дитятко в лоні, каже Євангеліє, Але це слово. Котре відноситься до єврейського танцювання при ковчезі, коли Давид танцював при ковчезі за повітом. Малий Іван почав та танцювати біля Марії, яка прийшла з Ісусом до Єлизавети й до нього. Єлизавета не мусила просити про сходження духа, було досить, що Марія з'явилась біля неї. Розумієте цю таємницю? Тому ті, хто є біля неї, ті, хто живе в дружбі з, з невістою, вони цілий час палають. Цілий час палають. Любі мої, коли Ісус входить в ріку Йордан, знаєте, що відкривається небо? Відкрите небо, яке потім по особливому. Увіточнене в цьому пророчому жесті розірваної заслони спочатку Ісус і над Ісусом розривається небо. Бог відповідає на молитви Ісая лише через 400 років, щоб розірвав небеса і дав нам справедливого. Коли Ісус входить в Йордан, розриваються небеса і маємо об'явлення Месії, маємо об'явлення Божого Сина розкриті небеса, це не остане ходіння в Божій присутності. Кожен з нас прагне жити в Божій присутності, рухатися в Божій присутності. Багато з нас робить великі кроки в тому, щоб рухатись в Божій присутності. Це взагалі мусить бути фундаментальна практика нашої молитва. Дорогі, перед тим як почнемо вчити наших дітей, богороди сидів очі очі наш, Мусимо їх вчити рухатися в Божій присутності. Коли прочитаємо біографію життя святих, то бачимо, що всі духовні практики, духовні, починаються в них від ходіння у Божій присутності, від усвідомлення того, що я носитель Бога, що Бог є в мені, а я є в ньому. Ходити в Божій присутності це неустанно бути свідомим того, що всемогутній Бог не трохи могутній, а всемогутній Бог є в мені, що вибрав мене перед створенням світу. щоб я був святий перед Ним з любові, призначив для мене для себе, як улюбленого сина, улюблену дочку. Я вибраний серед мільярдів людей. Ні мусульманин, ні абориген, ні визнавець натуральних релігій, ні конфемсіоніст, не буддист. Нема такої присутності не Богу, як ти християнин. Бог вибрав тебе серед мільярда людей, щоб зробити тебе своїм помешканням. 24 години на добу, ходячою церквою, де перебуває культ в дусі і в правді. 24, 24 години на добу, але, може... але він може від... відбуватися, коли твоя свідомість є сконцентрована на його присутності в тобі. Неустану кожен крок, кожна думка, кожний вдих в ньому. Цілий час свідомість, що він є в мені, той хто є любов'ю, і прагне не тільки бути тим, хто любить, а прагне бути тим, якого люблять. Ходіння в Божій присутності це невстане говорити йому, люблю тебе. Люблю тебе. Люблю тебе. Не десь де до Марса, не де до Венери, а до глибини Твого серця. Це є ходіння в Божій присутності. І цього маємо на устану вчитися. Це школа святих. І коли Ісус є під відкритим небом, коли входимо у святе хрещення, кожного з нас, то розриваються небеса над нами. І це небо вже ніколи не замикається. Цілий час будемо в Божій присутності. Будемо в атмосфері Божої любові, занурені в Його любов. Звичайно, через наш гріх, через нашу байдужість. можемо не чуяти цієї присутності Божої. Можемо розкрити парасолю нашого гріха, нашої байдужості, і та Божа присутність буде спадати з усіх сторін. А я буду дуже відпорний на відчування той Божої присутності через парасолю мого гріха, через парасолю моєї байдужості. Але коли я складу цю парасоль, то я буду залити наново, залитий наново його любов'ю. Це мій син улюблений, каже Отець до Ісуса. Не тільки ходжу в Божій любові, але чую голос Отця. Ти є мій син улюблений, ти є моя дочка улюблена. Знаєте, як це важливо, коли відкриваємо в Євангелії Святого Йоанна. Слова Ісуса, які є ключові, бо багато людей кажуть: Очі, я не відчуваю Божої любові. Що я маю зробити? Питаю, чи знаєш ім'я Бога? Бо тут є ключ? Чи знаєш ім'я Бога? Очі мене зранили. Мій тато, моя мама. Не цікавить мене це зараз. Я питаю, чи ти знаєш ім'я Твого Бога? Це ключове питання. Ісус, мовив Ісус каже в Євангелії Святого Івана, Я об'явив Твоє ім'я, і, ім і надалі буду об'являти, щоб що любов, яку до мене маєш, була в них. І я в них. Я в них. Чи, чи розуміє розумієте? Ключем, Ключем того, до того, щоб дихати минулі, кожною клітиною Твого тіла, любов'ю Бога є ти, чи ти маєш об'явлення Його імені для тебе? А яке це ім'я? Яке твоє ім'я? Вийди зі Старого Завіту і подивись на новий швиденько. Ні. Аба, Аба. Татус. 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 Розумієш? Розумієш що... Тепер бути... лише в об'явленні Бога, який є для тебе Аба. Аба. Починаєш. Починаєш робити свою ідентичність. Він є татусем. То я є донечка. Jestem я синочок, яка донечка улюблена, який, який синочок улюблений? І, dopiero, І тільки коли перескочиш від Боже до татусю, до татусю починаєш приймати татусю, Його любов, починаєш жити Його любов'ю. Розумієш? Ісус тільки один єдиний раз сказав до, татусю, до свого татуся Боже. Один єдиний раз, коли був у фазі цілковитої розпадочі, спокуси, яка хотіла видерти з нього який-небудь слід любові й ніжності, його татуся до нього. Коли висів на хресті, один єдиний раз, коли розпач, коли стався гріхом, коли розпач хотіла видерти з нього, то Переконання, що його люблять. Тоді Ісус закричав: Боже мій Боже мій! Чому мене покинув? Боже, де ти? Чому мене покинув? Боже, чому? Один єдиний раз? Традиція містична, святих містиків. Каже про те, що Марія, яка стояла під Христом, була так зворушена тим, Боже, а не Татусю, що цілим серцем кинулася, щоб допомогти Ісусу перемогти цю спокусу, спокусу, розпачу. І з'єднала своє пробите серце, болем, Через те, що діється з сином. Ісус поборов цю спокусу. Ісус поборов цей розпач. І чергове речення вже знову було поверненням до цього першого татусю. У Твої руки віддаю мого Духа татусю. Це нормальна річ, що багато з нас буде проходити через багато тяжких хвилин, через багато страждань, через багато болю. І прийде демон і скаже так вирішив того Бога, який є всемогутній, і ніби тебе любить, і ніби ти є Його улюблений син, і ніби ти Його улюблена донечка, то чому ти так страждаєш? «То, чого То так Чому тобі так тяжко? То, То чому він, він глухий на твої молитви? І тоді з глибини серця починаєш кричати: Боже, чому ти мене покинув? Боже, де ти є? І тоді схопи її за руку, бо вона є покликана до того, щоб. Побороти кожний вид розпачі в тобі і втримати палаючу віру і довіру, що ти улюблений, що ти улюблена. І повернись до татуся. Повернись до татуся. Я не знаю, через що ти проходиш цього вечора. Не дозволь, щоб бо Боже програло. Боже, який є простором і диспансією до Його серця, де біль, страждання, спричиняй, що ти віддаляєшся від його любові, перестаєш в неї вірити, перестаєш Йому довіряти. Коханий гурт, заспіваємо щось про Божу любов. Дорогі ами, всичко все діється біля Христа, все, що найважливіше в Його житті і в нашому житті. Прошу вас, прошу вас, щоб ви встали зараз. Що є цього вечора перешкодою в твоєму серці, щоб кинутися в обійми і цілковито довіряю, що він тебе любить, як... що ти є кохана, який біль страждання, обставини твого життя спричиняють, що твоя віра в люблячого татуся, тебе татуся розвалюється як будинок з карт? Може вже багато разів. Може, так довго про щось просиш? І нема пролому, і нічого не відбувається. І весь час так болить. Кажеш, Боже, де ти є? Де ти є? Де ти є? Чи ти взагалі є? А може, тебе нема? Може, мені не тільки так здається. Приди під Хрест з цим Твоїм болем і стражданням. І скажи Марії, щоб вона зараз була при тобі по-особливому, та, яка палає вогнем свого нареченого, щоб вона стала з тобою під Христом, щоб повернула до Твого серця, Татусю. А не віддалене Боже. Татусю. Віддаю тобі цей біль. Віддаю тобі це страждання. Віддаю тобі це все, що перевищує мої сили. Віддаю тобі також мої сумніви і невіру. Татусю, моя довіра в твою любов. Розлітається як будинок з карт. Але я хочу тобі довіряти до кінця, розказуй Ісусу і просив Марії Ласку, притулитися твоїми ранами до Його ран, що незважаючи на білі муки, будеш шептати татусю. Люблю тебе, татусю, довіряю тобі. Татусю нічого нас не роз'єднає. Ніхто і ніщо нас не знищить, не розлучить, не створить між нами дистанцію Твоєї любові до мене. Довіряю Твоїй любові, Татусю. Довіряю, довіряю, довіряю. Марія, допоможи мені. Допоможи мені довіряти до кінця. Допоможи мені довіряти до кінця. Коли я подорожував по США, зустрівся з людиною, яку Господь потужно використовує у неймовірних зціленнях, де люди стають звідки. Відкидають мильниці, де вони оздоровлені. з найбільш по людськи неможливих ситуацій. Народилась народилась цієї людини. Донечка матерас зараз 12 років. від народження вона має на хвороб. Хворобу, яка спричиняє, що її тіло розкладається. Це велика одна рана. Так що навіть не може лежати на ліжечку. Вона підпорядкована Подлінка. до спеціального ліжка. Так, дуже, дуже страждає. І я питаю ту людину, що, маєш що ти маєш на серці? Коли їздиш по цілому світі, і бачиш, як люди стають з візків, як люди оздоровлюються, як Бог рухається неймовірно в ціленнях, і приїжджаєш до свого дому, і приходиш до кімнати твоєї донечки, і бачиш, як вона страшенно мучиться. Вже 12 років молишся за неї, і нема зцілення. Що маєш на серці? Каже отче, коли заходжу в кімнату до своєї донечки, то молюся тільки про проднею, щоб я ніколи не засумнівався, що Бог є добрий. Ще є добрий. Безкінечно добрий до моєї дитини щоб я ніколи в цьому не засумнівався. Дорогі моліться про таку віру і таку довіру. Не концентруйтеся на муках у вашому житті, концентруйтеся на його любові і безкінечній доброті, хоч би здавалось, що це все нема сенсу. Все в тобі кричить. Він не є любов. Він не є всемогутній. Як може дивитися на муки моєї дитини? На мої муки. Чому не реагує? Маєте собі вирвати серце. Він є добрий. Прийде, прийде. Тобі Воскресіння прийде. Сказав йому, я не усвідомлюю, хоча знаю, що це дуже важко тобі, що твоя дочка тією мукою випрошує всі зцілення, які ти бачиш, всі зцілення, які ти бачиш, твої муки такі плідні. Що Бог дає все, про що попросиш, дивлячись на твою донечку. І будь переконаний, що в глибині серця шепче їй, люблю тебе, люблю тебе, люблю тебе. Будь переконаний в тому. Він плакав на моєму плечі. Марія, просимо тебе. Випроси нам таку віру. Хоч би я переходив через темну долину. Зла я не злякаюсь. Бо Бог є зі мною. Бог є зі мною. Як Ісус жертвує свої муки, Отцю, за спасіння світу, як Марія, жертвує стоячи під Христом свої муки, спільно з муками Ісуса за Спасіння світу, так прошу Тебе зараз, щоб ти під Христом Ісуса віддав свої страждання Отцю, віддав страждання своїх найближчих Отцю. І сказав Ісусе, з'єднуй мої страждання, страждання моїх найближчих своїми терпіннями, своїми муками, з муками Марії під Христом і жертву їх Отцю за спасіння світу. Не розумію, чому так відбувається. Не розумію, чому не відповідаєш, але хочу довіряти тобі до кінця, що ти добрий. Безкінечно добрий. що все буде добре, що все добре закінчиться. Довіряю тобі, довіряю Твоїй любові. Довіряю тобі, Ісусе. Довіряю тобі. Нічого не відірве мене від любові Твоєї. Ніщо мене не відірве. Ніщо мене не відірве, Ісусе. Від Твоєї любові. Diolch. we